О! О! Е, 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 о! Е, е, е. Стоп, стоп! Що відбувається в цьому світі? Нічого не має значення. Я кажу всім до побачення. В кращому світі побачимось. Вчора було побачення. Зізнання, істерика, вибір. Поснідали й треба бігти. Як хомяк в колесі, очі знайомі та боляче. Ракети уже на підйомі. Будильник сховався у комі. В будинку стільки знайомих. Стоп, стоп. Зупиніть планету, я вийду. Виходу немає, лише дим. Прокрастинація, девальвація, інтонація, мертва нація. Проституція, все тут ніби цивільно. Шахед над головою, сука, вільно. Цей світ настільки дебільний, ранкова втома, ми ніби вдома. Ці очі такі знайомі, ці руки нічого не крали, але це нам брехало. Закрий рота, помовчим, нічого не буде, як раніше. Сирена замінить тишу, крики замість істерики. Всі виїхали в Америку. Де демократія? Я бачу лише диктатора. Я ляжу, але він не пройде. В Італії знов Муссоліні. Думки лізуть за ліні. На вулиці знову хардкор. Відкрий, сука, вікно. Все минуло давно. Ми п'яні у лайно. Дипломати йдуть нахуй, ви вільні. Он не допоможе війні. НАТО поклало вже болт, який нас чекає кінець. Не допоможе навіть святий отець. В коментах всі главтунають. Життя стоїть на грані. Вибач, я не Христос, не підставлю щоку, просто вражу в лице і піду далі. Життя давно у підвалі. Чекає, що буде далі. Стій, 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 стій. Дай більше оптимізму, да пішли вони усі у сраку. Я не бачу світла в тунелі, вибач, але жодного оптимізму. Пішов нахуй.